Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка, двадцять шостого вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. Російські війська обстріляли село Марчихина Буда. Глухівські поліцейські розшукали неповнолітніх, які розбили вікна в міському центрі первинної медико-санітарної допомоги. Волонтери селища Свеса продовжують робити заготовки для українських військових. Російські військові обстріляли село Марчихина Буда. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Зафіксовано п'ять приходів, імовірно, з міномету сто двадцять міліметрів. За інформацією військових, поранених та загиблих серед місцевих мешканців в результаті обстрілу не було. Глухівські поліцейські розшукали підлітків, які розбили вікна міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Як інформує поліція Сумської області, в результаті хуліганських дій була пошкоджена пам'ятка архітектури.
До поліції міста Глухів звернулися співробітники Центру первинної медико-санітарної допомоги, які повідомили, що невідомі особи близько двадцять другої години вечора розбили три скляних вікна у фасадній частині будівлі. Поліцейські негайно виїхали за вказаною адресою та розпочали всі необхідні заходи для встановлення осіб зловмисників.
В ході моніторингу гігабайтів відео з різних камер відеоспостереження та завдяки проведеним оперативно-розшуковим заходам співробітникам сектору ювенальної превенції вдалося встановити хуліганів. Ними виявилися неповнолітні глухівчани шістнадцяти та сімнадцяти років. Так, на одній з вулиць вони вирішили розважитися та почали бити вікна в одній з комунальних установ. Розбивши три вікна, хлопці втекли з місця події. Наразі вже хуліганів притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення «Дрібне хуліганство».
З батьками неповнолітніх поліцейські також провели профілактичну роботу щодо належного виховання дітей та недопущення повторного вчинення ними адміністративних чи кримінальних правопорушень, адже до повноліття відповідальність за дітей лежить виключно на батьках.
Навчатимуться залучати додаткове фінансування в громаду. Свеська селищна рада пройшла відбір на навчання від ЮЛІТ «Кроки для спеціалістів управління проєктним циклом двадцять двадцять три». Як повідомляє Сумська обласна військова адміністрація, фахівці селищної ради пройдуть навчання управління проєктами. Керівниця регіонального офісу ЮЛІТ з Європою в Сумській області Марина Лобова заявила, що навчальна програма забезпечить командам громади можливість для продуктивної співпраці з міжнародними фінансовими та донорськими організаціями. В результаті успішного проходження підсумкового тестування учасники отримують сертифікати.
Військові готуються до виконання бойових завдань в зимових умовах. Командувач Об'єднаних сил Зе Се У Сергій Наєв повідомив, що у північній операційній зоні триває заготівля дров, забезпечення військових зимовою формою та всім необхідним для несення служби в умовах холодів.
Хлопці, з приводу підготовки до зими, є якісь питання, проблеми?
У нас, у нас як такових проблем не може тут бути.
По зимовій формі одягу забезпечені? Пічки е, стоять на всіх позиціях? З дровами є проблеми? Нема. Де попрати білизну є місце? Де приготувати їжу є? Де відпочити? Все це є, так? Зрозуміло. У північній операційній зоні триває підготовка до зими. Завозяться дрова, перевіряється наявність зимової форми одягу та вирішується питання щодо задоволення всіх необхідних потреб наших воїнів у підготовці до виконання завдань у зимових умовах. Тримаємо це питання на контролі, працюють відповідні комісії та своєчасно завершимо цю роботу. Рухаємося далі. Разом переможемо!
Волонтери зі Свеси продовжують заготовляти овочі для військових, а ще свесяни готують квашену капусту. Ця традиційна українська страва вже скоро опиниться на столах українських захисників. Лише напередодні волонтери заквасили вісімдесят сім літрів капусти та тридцять три літри моркви, інформує настоятель місцевого Свято-Миколаївського храму отець Григорій. Наші невтомні паняночки не тільки збирають овочі і відправляють їх до волонтерського центру, але й роблять з них чудову смакоту для незламних хлопців. Сьогодні зібрались небайдужі україночки, щоби разом приготувати смачненьку та корисну квашену капусту з перцем та соковиту, смачну та багату на вітаміни моркву по-корейськи з буряком. Ми й надалі продовжуємо працювати на нашому фудфронті, аби наші славні воїни мали можливість підкріпити свої сили корисною їжею, прокоментував волонтерський захід священнослужитель. Внутрішньо переміщені особи можуть безкоштовно отримати усі види правничих послуг. Про це повідомляють у Міністерстві юстиції. В П О отримуватимуть безоплатно усі види правничих послуг від системи безоплатної правничної допомоги Б П Д. Зокрема, у системі Б П Д надають консультації та юридичну інформацію, послуги з представництва інтересів у суді й інших державних органах, допомогу у складенні документів для звернення до суду. Звернутися до системи Б П Д можна через контактний центр системи Б П Д нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять сьомого вересня на півночі Сумської області погоду визначатиме південно-західна периферія антициклону. Мінлива хмарність без опадів, вітер північно-східний три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів Цельсію.